Місто Рівне, музей бурштину, архітектура міста та цікаві факти.
Привіт! Сьогодні я в Рівному. Давно планувала попасти в це місто, аби зняти тут випуск, показати його вам і побачити самій. Чим відоме Рівне? Так це бурштином. Тут є один музей бурштину, здається, якщо я не помиляюсь, він такий єдиний в Україні. І я неодмінно хочу сьогодні туди потрапити, показати вам і взагалі показати вам Рівне, що тут є, куди можна піти, які тут є класні локації. Тому не забувайте проявляти активність, аби це відео побачила більша кількість людей. Вам дякую і пішли дивитися на це місце.
Рівне часто порівнюють із Римом через цікаву легенду, яка пояснює його назву. За однією з версій, місто Рівне отримало свою назву через рівнинний ландшафт, але існує й романтичніша історія. Колись давно під час мандрівки один із римських воєначальників або переселенців зупинився на цих землях і сказав, що місцевість нагадує йому Рим. Ця легенда, хоч і не має історичних підтверджень, іноді використовується як цікава міська родзинка. Хоча прямого зв'язку з Римом у Рівного немає. Такі паралелі додають місту загадковості й роблять його історію ще цікавішою. Рівне – це обласний центр Рівненської області, місто розташоване на річці Устя. Рівне на східних рубежах свого князівства збудував волинський князь Володимир Василькович, племінник Данила Галицького. Музей бурштину в Рівному – це унікальне місце, присвячене сонячному каменю, адже Рівненщина є одним з головних регіонів видобутку бурштину в Україні. Музей розташований у приміщенні Рівненського будинку вчених за адресою вулиця Симона Петлюри, сімнадцять. Квиток до музею коштував мені п'ятдесят гривень. В музеї можна побачити різноманітні зразки бурштину різних відтінків та розмірів. А зараз я розкажу вам трішки більше про бурштин. Бурштин – це скам'яніла смола давніх хвойних дерев, які росли мільйони років тому. З часом ця смола затвердівала і перетворювалася на коштовний камінь, який зараз використовують в ювелірній справі, в мистецтві або в медицині. Вік бурштину може бути від тридцяти до ста мільйонів років. Кольори найпоширеніші відтінки – це жовтий, медовий, коричневий, червоний. Іноді трапляються рідкісні, зеленуваті або навіть блакитні відтінки. Прозорість буває від прозорого до матового. Також у бурштині часто можна знайти комах, рослини або бульбашки повітря, що збереглися з давніх часів. Найбільші поклади бурштину знаходяться в Україні, особливо на Рівненщині та на Волині.
Найбільше застосовується бурштин у ювелірних виробах – це намисто, браслети і каблучки. Також декоративне мистецтво – картини, ікони, статуетки. І народна медицина. Вважається, що бурштин має цілющі властивості, наприклад, бурштинова кислота використовується для підтримки імунітету. Український бурштин цінується у світі за високу якість і різноманітність відтінків. Цей унікальний і єдиний в Україні музей бурштину був відкритий ще у дві тисячі десятому році на базі Рівненської бурштинової фабрики. Також в музеї є крамничка, де кожен бажаючий може собі придбати сувенір з бурштину. Я також взяла для себе на згадку про цей музей. Виходимо з музею та розглядаємо архітектуру цього міста. Архітектура Рівного дуже різноманітна, оскільки місто розвивалося під впливом різних історичних епох та культур. У місті Рівне не надто багато пам'яток, але є тут одна культова споруда, яка була символом міста і довгий час навіть визначала його зовнішній вигляд. Це костел Святого Антонія. Величний римо-католицький храм, який має сумну історію, але попри все зумів зберегти свою автентичність та продовжує жити і радувати містян. Розташований костел в центральній частині Рівного. Зараз він функціонує як зал камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. Сьогодні в цьому залі регулярно відбуваються концерти класичної та органної музики, що роблять його важливим культурним центром Рівного. Попри зміну функціонального призначення, будівля залишається пам'яткою архітектури місцевого значення. Також я помітила, що в місті дуже великі та красиві храми, які неодмінно привернуть увагу будь-якого туриста. Центральною вулицею Рівного є вулиця Соборна. Це одна з основних і найважливіших вулиць міста, яка проходить через центр і є важливим транспортним і торговим шляхом. Тут розміщено безліч магазинів, ресторанів, кафе, торгових центрів і офісних приміщень. Вулиця має важливе історичне значення для міста, оскільки в її околицях розташовані багато старовинних будівель, культурних та адміністративних установ. Вулиця Соборна є серцем міста, де зосереджено багато громадських та культурних подій. Місто Рівне спокійне та неквапливе, хоч це обласний центр, він не такий шумний і метушливий, як мегаполіси, наприклад, Київ або Львів. Також тут багато зелених зон, парків і затишних місць для прогулянок. Атмосфера в Рівному більш розмірена, особливо якщо порівнювати з великими містами. Однак у години пік на головних дорогах, зокрема на вулиці Соборній, може бути досить жваво. Загалом місто підходить для спокійного життя, але не позбавлене активного соціального і культурного життя. Рівненський обласний академічний українсько-музичний драматичний театр – це головна театральна сцена Рівненщини. Головна сцена театру здатна розмістити шістсот тридцять дев'ять глядачів, у тому числі в партері сто сімдесят місць, у амфітеатрі двісті чотири місця.
У театрі постійно працює мала сцена, що за своїми світловими та звуковими устаткуванням, обладнанням глядацької зали на сто місць є однією з найкращих в Україні. У свій час тут було проведено перший республіканський огляд вистав малих сцен. Поруч з театром встановлений пам'ятник видатному українському журналісту та письменнику Уласу Самчуку, який сидить на лаві з книгою в руках, ніби запрошує перехожих приєднатися до читання. Такий задум символізує відкритість письменника до діалогу з читачами та його прагнення донести правду про історію та культуру України. Рівне має компактну та різнопланову архітектуру, яка відображає його історію. Тут можна знайти як старовинні споруди, так і типову забудову радянського періоду, а також сучасні будівлі, які формують новий вигляд міста. Рівне цікаве тим, що в ньому поєднується історична, радянська та сучасна забудова, а також збережені риси європейського стилю, особливо в сакральних спорудах. Зараз я прийшла в заклад поснідати. Заклад називається «Не вдома». Тут дуже прикольний інтер'єр, також тут є тераса, саме на терасі я й сіла і очікую своє замовлення. А замовила я лате та панкейки. Місцеві дуже полюбляють цей заклад, тут досить велике меню, приємні ціни та привітний персонал. А за свій сніданок я заплатила всього сто вісімдесят п'ять гривень. І скажу вам, що це було дійсно смачно. До панкейків тут подається нутелла і вишневий джем. Наприклад, в Києві за такий сніданок я б заплатила втричі більше. Так, ціни в Рівному дуже приємні, це факт. Ще трохи гуляючи містом в пошуках красивих локацій, я натрапляю на ці дивовижні малюнки, справжній витвір мистецтва. Саме на цьому місці встановлено пам'ятник княгині Марії Несвицькій, яка відіграла ключову роль у розвитку міста. Саме за її правління місто Рівне отримало магдебурзьке право, що надало місту самоврядування та сприяло його розвитку. Скульптура встановлена на спеціальний гранітний постамент під ротондою, з якого падає світло, на своєму князівському кріслі з високою спинкою, верхня частина якого нагадує крила янгола. Вона тримає, неначе показуючи жителям міста сувій пергаменту, грамоту, яка нагадує місту магдебурзьке право. Пам'ятку взято на державний облік розпорядженням голови обласної державної адміністрації від дві тисячі дев'ятого року.
А зараз я знаходжуся на площі, де розташовані світлини тих, хто загинув в російсько-українській війні. Їх тут настільки багато, і знаєте, стоячи тут, я усвідомлюю, якою ціною нам дається життя. Ціную його як тільки можу. І хочу вам ще раз нагадати, ми в Україні, і три роки повномасштабного вторгнення вже відчутне кожному, особливо військовим, а особливо тим, хто втратив близьких, втратив рідних. Мені дуже шкода. Я хочу обійняти кожного, хто поніс будь-яку втрату в цій війні.
Біля кінотеатру «Україна» в Рівному місцеві щодня приносять квіти та вшановують пам'ять загиблих військових. Також на цій площі перед кінотеатром встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку, видатному українському поету та художнику. Парк молоді більш відомий серед рівнян як Лебединка, розташований у центрі Рівного та є улюбленим місцем відпочинку містян і гостей. Його назва походить від мальовничого озера, на якому мешкають білі та чорні лебеді, що символізують любов і вірність. Парк є частиною колишньої садиби князів Любомирських. До середини двадцятого століття на місці сучасного стадіону «Авангард» стояв палац Любомирських у стилі ампір, оточений парком, спроектованим відомим ландшафтним архітектором Діонісієм Міклером у англійському стилі. З часом від садиби залишилося лише озеро та прилегла територія, яка перетворилася на сучасний парк. Протягом років парк мав офіційні назви – Молодіжний, Комсомольський та Парк молоді. Однак рівняни завжди називали його Лебединкою через присутність лебедів на озері. У парку Лебединка розташована алея кованих скульптур, яка стала однією з головних культурних принад міста. Ці витвори мистецтва з'явилися завдяки щорічному міжнародному фестивалю ковальського мистецтва «Металеве серце України», що проводиться з дві тисячі дванадцятого року. Учасники фестивалю створюють унікальні металеві композиції, які дарують місту та встановлюють у парку.
У дві тисячі вісімнадцятому році відбувся сьомий міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. Тема фестивалю – «Зодіакальне сузір'я». Учасники створили ковані скульптури, що символізують знаки зодіаку, які прикрасили алею парку. Ці витвори мистецтва стали популярним місцем для фотографування та відпочинку. Завдяки цим мистецьким об'єктам парк Лебединка є важливим культурним осередком Рівного, приваблюючи відвідувачів своєю унікальністю та естетикою. Я сподіваюся, вам сподобалось досліджувати Рівне разом зі мною. Тож, якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.